На засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету та управління майном, що проходить перед сесією обласної ради, обговорили фінансові та майнові питання роботи обласної влади. Усього було близько 20 питань. Серед них звіт про виконання програм економічного розвитку, ряд питань, пов'язаних з фінансуванням громадських організацій, розгляд заяв та звернень комунальних підприємств щодо здачі приміщень у оренду тощо. Окрім цього, зауважили, що бюджет зменшиться порівняно з минулим роком.
Ми зберемо головних розпорядників, ми з ними поспілкуємось, і кожен головний розпорядник прийме рішення там, де він бачить можливість, як кажуть, зменшити видатки. Але однозначно заробітна плата, соціальні допомоги, вони залишаться незиблими, тому що за цим стоять громадяни.
Окрім того, на засіданні були присутні представники громадської ради, які контролюють документи, подані до розгляду щодо правомірності та доцільності.
На сьогоднішній день громадською радою опрацьовані проекти рішень, які сьогодні подано, це 17 рішень, які подано сьогодні на розгляд комісії бюджетної. І 7 рішень із них, значить, доопрацьована, визначена громадська думка, тобто ця думка повинна бути не тільки почута, а зреалізована. Тобто сьогодні буде проголошено ті зауваження, які винесла громадська рада.
Зауваження перш за все стосувалися неефективного використання розподілених коштів. Таким чином, вони хочуть зробити виділення та використання коштів найбільш ефективним, враховуючи важку економічну ситуацію у країні.